Мої предки були неубоги на пісні засвячені ножі. З моїх братків хвалити Бога, за полоками ніхто не служив, Нарували від батька до сина, честю сполук, як, як біло кість. Мої предки були, красиві ворога на подиві злість. Хай не славою, Бог там з нею, як присягою на шабля, Мої предки владали землею, їм належала ця земля, хай не славою, Бог там з нею, як присягою на шабля, Мої предки владали землею, їм належала ця земля. І Снови крізь віки однієї сім'ї, Невразливим пронесли слово і внесли в легені мої ох і можна була порода, соловки матам колима, мої брати були народом, хай не славою Бог, там з нею як присягою на шаблях, мої владали дали. Ім належала ця земля, хай не славою, Бог там землю, як присягою на шаблях, мої братки владали землею, їм належала ця земля, хай не славою, Бог там землю, як присягою на шаблях, мої братки владали землею, їм належала ця земля, їм належала ця земля. Їм належала ця земля.